Доць, ні.
Всім привіт! Привіт в новому 2026 році. Хочу привітати всіх наших підписників з новим 2026 роком. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Нам дуже приємно. Також хочу привітати і подякувати нашим славним ЗСУ. Ми вас не знаємо, але хочемо подякувати вам за те, що ми вдома. Зараз за святковим столом можемо зустріти цей новий 2026 рік. Дай Боже, щоб здійснилася мрія всіх українців. Одне бажання, яке кожного року, уже не перший рік, ми загадуємо. Одне бажання на всіх, щоб швидше прийшов мир, спокій і всі захисники повернулися додому живі та здорові, щоб знайшлися ті, кого шукають, живими, всі повернулися додому, до своїх сімей, щоб кожна мати, кожна дитина і дружина обняла свого захисника, нашого захисника, які захищають не лише свою родину, захищають всю нашу Україну. Дякую вам, наші любі захисники. Дякуємо вам. Ми вас дуже любимо. Ми за вас молимося. Просимо у Бога вашого вам, щоб він вас оберігав. Будемо надіятися, що 2026 рік принесе нам мир. Тож, вітаю всіх з 2026 роком.